Вітання усім, хто любить український футбол. Ми з вами у Львові. Стадіон Україна вітає матч Карпати Олександрія. Матч, який розпочнеться зовсім скоро. Це завершальний поєдинок цього туру, туру номер 5. І у ньому зустрічаються команди, які зараз внизу турнірної таблиці. Карпати і Полтава мають лише по 3 очки. І причому Карпати,
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
але поки що все це дуже і дуже неточно. Кононов набирає швидкість флангом, є в центрі продовження, він віддає передачу на Одарюка. Одарюк! Одарюк можна забивати! Одарюк! Рахунок стає 1-0 на користь СК Полтава. Ось так. Володимир Одарюк, 21 хвилина, 0-1. І Карпати пропускають. Хороший вихід з оборони. Хороший вихід. Не встигають закрити ось цю передачу шикарну на хід Кононову, на хід Одарюку. Кліщук не хоче фолити. Не хоче свідомо фолити, він прибирає руки, Одарюк іде уже нібито кудись там подалі від воріт. Зацініть ще раз і прохід Кононова, як він швидкість набрав, ну і передачу в темп дуже хорошу на восьмого номера. Все швидко, точно, з мінімумом дотиків. Футболісти Полтави, це ключове, вони не програють боротьбу, а Вівдич ще й розкидає суперників, обходить Педросу, Вівдич, далі йде 88-й номер, ось продовження моменту, і тут ледь дубль не зробив Володимир Одарюк. Ну а тут дивимося один із найкрасивіших моментів сьогоднішнього поєдинку. Вівдич проштовхнув м'яч, Одарюк так уже протикав повз Кліщука, теж на швидкості, теж було складно. Кліщук практично повністю закрив екран перед Одарюком. Атака правим флангом, подача у штрафний майданчик. Костенко, це удар чи то головою, чи то плечем. Ну, хай там як удар не вийшов у Яна, але це точно гольовий момент. 32 хвилина, вийшла подача у Вітера. Костенко перевисів Бужина і головою. Так, не плечем, це був саме удар головою. Розкручується Вітер. Обходить Місюру. Йде передача у штрафний майданчик, але вона не доходить. І ось тут підбирання Альварес. Удар по воротах. Єрмолов відбиває не дуже впевнено Невес. Удар знову Єрмолов. М'яч зупиняється поруч зі стійкою. І ну, давайте називати це гольовим шансом Карпат, оскільки позиція для удару Альвареса була дуже приємною. І сам ось цей удар такий з підкруткою був. Єрмолов ніби невпевнено відбив, але далі це добивання-простріл від Невеса до нього був готовий. Голкіперу Вітер з м'ячем. З ним діє Микита Кононов. Причому на позиції правого захисника зараз, можливо, ситуативно. Костенко. Костенко, удар по воротах, сейв голкіпера і добивання. Давайте ще раз подивимося на те, як він впорався з цим епізодом. З ударом з лівої ноги Костенка.
Хороший тиск, хороший пресинг Карпати. Ось тільки таким чином м'яч виходить на половину поля суперника. А тут Вівдич. Трошки послизнулася нога 88-го номера. Він тримав рівновагу, тікає від Адамюка. Є підтримка чи немає? Вівдич її чекає. Стеле під удар. Удар по воротах над поперечкою пробиває знову Володимир Одарюк. Коли є швидкість, коли він знаходиться ось в такій позиції один в один проти Адамюка, він достатньо впевнено діє. І зараз стеле під удар дуже чітко, красиво Одарюку. Ну це гольовий момент. Тут можна було забивати. Вітор. М'яч забрав з допомогою Альвареса. Вітор не ризикнув подавати сьомий номер. Далі бразилець з м'ячем танцює, виконує непогану подачу. Удар головою. Тут уже сейв Єрмолова. Ось і Амбросій, який пірнув головою і з дуже низької позиції головою пробивав у боротьбі з суперником. По одному гольовому моменту від обох команд, насправді. Ще одне закидання вперед, точно передача на Чачу, а той один дотик красиво на Вітора. Вітор що вигадає, Вітор пробиває по воротах, Єрмолов сильний цей удар парирує. Складний насправді був м'яч, враховуючи і мокрий газон, і силу удару Вітора. В ту зону, де не було гравців суперника. Ну, красиво розіграли, насправді, знайшли простір на чужій половині поля львів'яни. В ситуації, коли треба було відігруватися, взагалі виходив на позицію лівого хава наприкінці матчу, піднімався туди, і зараз Педросо теж атакує, як і усі львів'яни. Вітор, непогана подача, удар головою Ігора Невеса над воротами, над поперечкою. М'яч пролітає. Знову активність Вітора. Йому вдається подати з-під Аніщенка. Вітор так само випереджає захисника. Не Вітор, перепрошую, Невес так само випереджає захисника. І відзначаємо, що Ігор Невес. Атака Карпат. Бруніньо прострілює, руками відбиває Єрмолов. Ну і виносить м'яч. Повтор епізоду дивимося. Бруніньо вбіг у чужий штрафний майданчик. Працював Веремієнко по Невесу. Фабіано головою, по-моєму, ще не бив у цьому сезоні. Він дебютував за Карпати проти Кудрівки. І один у нього момент був, коли Фабі бив ногою з середньої дистанції. Хороший пас в центральну зону. Просить Вітер м'яч, але Бруніньо сам іде. Бруніньо, удар по воротах! Поперечка заряджає Бруніньо. Шикарний удар і без шансів для Єрмолова. Ось як Бруніньо розібрався в цій ситуації.
Мірошниченко подача. Удар головою немає. Зате є удар ногою, м'яч у воротах. 1-1. Фабіано забиває. Ось це цей хлопець, який щойно вийшов на заміну. А в таких випадках прийнято казати «знайомтеся». І Фабі так на себе показує. Давайте подивимося на гол Фабіано. Чи це гольова передача Дениса Мірошниченка, чи там була якась легенька скидка Чачуа, чи встиг торкнутися м'яча Амбросій головою. Якщо встиг, то це був тільки механічний дотик, який сильно не вплинув на ситуацію. Тому більш ніж логічно те, що львів'яни забили, просто що вони могли це зробити значно раніше. Зараз ще один момент може виникнути. Вітор. Вітор виконує подачу високу. Удар головою повз ворота пробиває Фабі. Ну, ледь другий не забив впродовж півтори хвилини. Фабіано, знову Вітор. Розібрався він з Коновим. Сподав сильно, високо і вже намагався спрямувати цей м'яч, дострибнувши до нього Фабіано. Трошки зависока була ця подача. Бруніньо накидає у штрафний майданчик. Чачуа, удар через себе. Чачуа підбирає м'яч. Чачуа ще крутиться. П'ятою знаходить Мірошниченка, то виконує подачу. Удар головою, і м'яч не пролазить у ворота. Взагалі зменшити темп цього матчу, якось освіжити, десь освіжити те, що дуже уже тяжко, дуже тяжке для СК Полтави. Подивіться, Чачуа практично впав, але все одно підвівся, ще й знайшов можливість п'ятою віддати. І тут пас, ну, практично на гол. З цієї точки буде видно завершення епізоду. Єрмолов. Браво! Проходить закидання на Ігоря Краснопіра. Той 1 в 1 проти захисника. Краснопір б'є по воротах не сильно. Давайте ж дивитися цей епізод. В принципі, Краснопір 1 в 1 непогано може з захисниками розбиратися. І тут він десь уже ніби пошкодження, якісь там травми, так, він залишається в грі. Бруніньо, хороше продовження на Вітора. Вітор прострілює, і м'яч не влітає у ворота. Фабіано. Фабіано обіграв суперника. Подача у штрафний майданчик. Відскок. Федор. Удар! Єрмолов парирує, ногою відбиває. Удар ще по воротах. І ще Мірошниченко б'є. Кутовий удар. Ось на повторі цей момент. Відскок, удар Федора. Ну і знову ногою Єрмолов відбиває, як і тоді після удару. Після удару Жана Педросу. Тут
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.